Сьогодні, звісно, знаєте, і для вірян це велика радість бачити, як будується типовий храм Православної церкви України. Перший, сучасний, ми вже казали, що він буде унікальний. Від свого імені, від імені парафіян, навіть від імені керуючого архіпастиря, вдячні меру міста за виконання великої духовної мрії, коли духовна вже громада, знаєте, бачить, як будується оце тіло. Окрема подяка громадській організації «Бджола», котра активно долучається, скажімо так, і фінансово, і ресурсами, і своїми силами, і людським ресурсом до цього будівництва.
Продовжуємо будівництво храму Православної церкви України Козацька церква Пресвятої Покрови. В минулому році було побудовано цокольний поверх, в цьому році вже будуємо стіни храму. До кінця року ці стіни будуть повністю побудовано, а також зроблено перекриття.
Інша сьогоднішня подія – це щомісячне таке служіння, надання благодійної гуманітарної допомоги. Ми її надаємо завдяки підтримці наших закордонних партнерів. Сьогодні надаємо благодійну гуманітарну харчову допомогу багатодітним родинам, котрі в ці важкі часи виховують двох, трьох і навіть більше дітей. Бо ця допомога їм дуже необхідна. Завдяки громадській організації «Бджола» маємо гарну логістику. Церква сьогодні не стоїть десь окремо, десь осторонь, місто не стоїть осторонь.
Я хочу також від усіх нас подякувати в першу чергу отцю Феодосію, громадській організації «Бджола» за ту допомогу, яку надають мешканцям нашого міста і тим, які народились в нашому місті, і тим людям, які були вимушені покинути свої домівки, для яких фактично вже Кам'янське стало другим домом.
Дуже потрібні завжди і крупи, і олія, і тушонка, завжди є все, що потрібно і необхідно. Завжди допомагають. Ми приїхали з Маріуполя з чоловіком і з двома своїми дітками, і плюс братик з сестричкою його. Ну, у нас загалом четверо діток.
Дуже добре, що <clears throat> наше місто про нас піклується, що про нас піклується мер. Велика подяка нашому меру Андрію Леонідовичу, велика подяка отцю Феодосію, який завжди прийде на допомогу. У нас троє діточок. Дуже добре, що дають таку допомогу. Наразі дуже вона нагальна, доречна, тому що складно в даний момент.